В Україні з 2017 року триває реформа нової української школи, метою якої є побудова конкурентноспроможної загальної середньої освіти. З 2025-го має розпочатись пілотування реформи в 10 класах. І вже за 2 роки масове впровадження в профільній освіті. Як зміниться старша школа з 2027 року? Все про вибір профілів і нові можливості для учнів розкаже Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки України. Вітаю вас!
Вітаю!
Отож, пані Надія, давайте більш детальніше поговоримо про мету реформи, що вона передбачає.
Так, дуже важливо розуміти, що реформа старшої профільної школи – це останній, третій етап впровадження нової української школи. Тому, коли ми говоримо про взагалі мету, мета переформатувати підхід до того, яким чином організовується освітній процес і забезпечити якість освіти на рівні дитини незалежно від місця її проживання. Тобто доступна, якісна освіта для кожної дитини в Україні. І ця мета поділена в своїх кроках по досягненню на три ключові етапи. Початкова і базова школа вже на стадії впровадження, і зараз ми дійсно готуємось до впровадження останнього третього етапу, коли наші діти, які в 2017 році почали навчатись за новою українською школою, дійдуть до свого 10 класу і почнуть навчатись у профільній школі. І от зараз важливий акцент – підготовка до впровадження саме старшої профільної школи. І тут хочеться зазначити ще додаткову мету, яку переслідує оце переформатування. Це про вибір дитини, який вона робить. Вона робить вибір профілю, за яким хоче навчатись, далі предметів, за якими вона хоче навчатись. І, окрім цього, предмети вона може обирати не тільки в межах свого профілю, але й поза ним. Ну, наприклад, дитина, яка обрала біолого-технологічний профіль, може так само хотіти вивчати мистецтвознавство, основи підприємницької діяльності. І ці предмети є поза її профілем, проте можливість вивчати їх, вона закладена в сутності тієї реформи. Що це глобально дає? Це дає те, що, випустившись з 12 класу, вона розуміє, ким вона хоче стати набагато краще і набагато краще розуміє свою траєкторію. Чи вона далі продовжуватиме вчитись у вищому навчальному закладі, чи вона буде працювати на ринку праці, виходити відразу на ринок праці і вже з опанованою професією.
Хто допоможе обирати профілі? Адже визначитись складно.
Це дійсно так, але в цілому вся система має працювати на те, щоб рік за роком дитина усвідомлювала свої сильні сторони, розуміла те, над чим їй, можливо, треба попрацювати, і це не значить, що погано. Просто на певному етапі у неї можуть бути не розкриті певні її найкращі характеристики і її найкращі таланти. Тобто перша відповідь – це система має будуватись так, щоб дитина готувалась до свідомого вибору. Але окрім цього, звісно, є ще і така посада, яка теж запроваджується, це кар'єрний радник, так, який допомагатиме дитині з визначенням того, власне, а в якому напрямку їй би було краще розвиватись, враховуючи її зацікавленість, враховуючи, знову ж таки, її сильні і слабкі сторони протягом її років навчання.
Навіщо вчитися 12 років у школі? Що це дасть?
Це дуже гарне питання, на яке може бути теж декілька відповідей. Перша, не те, що це основна, але насправді система освіти, де є лише 11 класів, вона взагалі не типова і не властива світовій спільноті, куди б ми не подивились. І якраз старша школа, вона в переважній більшості країн відділена від гімназії, і це є окремі коледжі, в яких навчаються діти дійсно з 10 по 12 клас. Це може по-різному називатись, але віковий діапазон саме таких дітей. В нашій концепції реформи профільної школи 10 клас – це орієнтація для того, щоб я міг обрати, спробувати переконатись, і десь і 11-12 класи – це вже власне профілізація. Тому, відповідаючи на питання, навіщо 12 років, для того, щоб протягом цих 3 років сумарно у дитини була можливість краще зрозуміти, в якому напрямку вона хоче рухатись, і за 2 роки заглибитись у фах настільки, щоб зрозуміти його можливість застосування в подальшому після виходу з школи. Іншими словами, це дає ґрунтовнішу орієнтацію у профілі і кращий результат на рівні дитини, яка випускається зі школи.
Як саме зміниться ось ця профорієнтація?
Знову ж таки, я вже зазначала про таку посаду фахівця, який допомагатиме орієнтуватись. Окрім цього, повертаючись до тези про те, що система має до цього стимулювати і готувати, тут важливо зазначити наступне. В ідеї, в концепції старшої профільної школи 10-12 класи, вони відокремлені від попередніх класів. І це не просто так, а тому, що коли дитина навчається зараз в школі в 9 класі, в цій школі є 10 клас. Ну, напевно, керівництво закладу освіти не дуже зацікавлено в тому, щоб до дев'ятикласника приходили, наприклад, викладачі з профтеху і агітували іти опановувати вже зараз фах. Тому що в даному випадку ми говоримо не стільки про інтереси дитини, скільки про збереження певних ставок і педагогічного складу. І от розмежування цих двох ланочок так само сприяє кращій профорієнтації. Якщо в гімназії я зацікавлений як керівник і педагогічний склад працює над наданням якісної базової освіти, то профорієнтація буде більш відкрита для різних суб'єктів. В цю школу будуть мати доступ бізнес, в цю школу буде мати доступ профтех, коледжі, да, фахової передвищої освіти. І таким чином дитина на цьому етапі може мати Більше розуміння, а в яких напрямках вона може продовжити навчання. І це теж якраз елемент свободи, відкритості, яка концептуально закладена в реформі старшої профільної школи.
Як бути з громадами, де мало учнів-підлітків і де немає ліцею? Що там, як навчатимуться діти?
Станом на зараз якраз здійснюється це моделювання, де визначається, в яких конкретно закладах освіти буде організована старша профільна школа у вигляді академічних ліцеїв. І тут існує декілька теж сценаріїв, яким чином організовувати навчання. Один з перших сценаріїв – це забезпечення співробітництва між громадами, коли суміжні громади організовують ліцей в одній, а з іншої діти підвозяться. А співробітництво громад – цей інструмент, він існує і зараз. І дуже активно ми, в тому числі на таких громадських обговореннях, які проводимо по регіонам, наші експерти звертають увагу на цей інструмент і, скажімо так, адвокують його, щоб на нього звернули увагу. Окрім цього, навіть без співробітництва існують інструменти, такі як підвезення, тобто просто з конкретного населеного пункту діти підвозяться до іншого. Третій, да, вже виходить, третій момент – це організація гуртожитків або пансіонів на базі тих закладів, які спроможні прийняти, наприклад, 300 плюс дітей. І в такому випадку біля них будуються, реконструюються гуртожитки, в яких проживають діти з інших громад або з більш віддалених населених пунктів.
На одній паралелі скільки може бути, от, власне, класів?
Тут може бути дві відповіді. Відповідно до нинішнього законодавства, це два класи, це та норма, яка закріплена станом на зараз. Проте, якщо накладати цю норму на реалії, на жаль, вона не забезпечить реалізацію концепції старшої профільної школи. Коли б на базі школи було декілька профілів, діти могли обирати і визначатись те, чому вони хочуть поглиблено навчатись. Відповідно, пропозиція змін до закону полягає в наступному. Мінімум 100 дітей одного року навчання. 100 десятикласників, одинадцятикласників і дванадцятикласників. Це забезпечує ліцей на рівні 300 осіб як спроможну одиницю, яка має більше шансів бути сталою, навіть незважаючи на демографічне падіння, яке ми будемо спостерігати протягом наступних 10 років.
На якому етапі формування мережі ліцеїв у Вінницькій області?
А насправді на такому ж, як і в інших наших областях, тобто станом на зараз якраз триває активне формування і обговорення тієї мережі. І от сьогодні таке обговорення проводилося в Вінницькій області. А як воно відбувається, важливо в принципі сказати, що моделювання мережі – це не щось, чим хтось приїжджає з Києву і говорить, у вас має бути отак. Це процес, який організований знизу, громади визначають свою пропозицію. Ця пропозиція переходить на рівень області і вже після цього на рівень міністерства. На цих громадських обговореннях ми зі своєї сторони, експерти, коментують певні речі, на які варто додатково звернути увагу. Станом на зараз в Вінницькій області сформовано від 146 до 154 Ліцеїв, частина з них 105 – це академічні, і інша частина – це профтехи і коледжі фахової передвищої освіти, які так само входять до загальної мережі профільної школи. Особливістю тут є те, що нам ще з Вінницької області є над чим працювати, тому що у нас є мінімум 21 громада, в якій кількість дітей не наближається не те, що до 300, а в принципі є навіть менше 150, і це означає, що організувати повноцінний ліцей з правом вибору профілю там буде неможливо. І в цих громадах необхідно переглянути підхід до того, де навчатимуться ці діти. І є ще 21 громада, так співпало, що і там, і там по 21, там, де зараз громади бачать більшу кількість ліцеїв, ніж насправді вони матимуть дітей в 27-му, 29-му і 30-му роках. Тобто та кількість, яку потенційно ми бачимо в системі, дозволяє створити, наприклад, не 3, а 2 ліцеї, не 2, а 1. І от з цими громадами теж нам разом з областю треба буде ще додатково пропрацювати, щоб підхід до формування ліцеїв, він був базово про дитину, про її освіту і доступ до тієї освіти, а не про збереження просто закладів та чи будівель, в яких забезпечити якісний освітній процес стає дедалі складніше.
От, власне, якщо ми говоримо про дитину після 12 класів, якою має вийти дитина з ліцею? Чи задоволені будуть якістю освіти батьки і діти?
Звісно, хочеться відповісти, що обов'язково будуть, але ми тут розуміємо наступне, що оцінити та задоволення ми зможемо після того, як впроваджено. Але зі своєї сторони, як уряд, у співпраці, звісно, що з органами місцевого самоврядування, саме зараз докладаються ті зусилля для того, щоб освіта, в принципі, системно будувалась послідовно і якісно, і дитина, яка виходить зі школи, вона була самодостатня, вона була гармонійна особистість, вона була свідомим громадянином України з чіткою громадянською позицією. Але при цьому вона мала гнучкість адаптації до тих умов, в яких вона є. І це, незважаючи на те, що достатньо такі загальні фрази, вони дуже мають прикладний аспект. А адаптація – це про можливість вибору фаху, а потім зміни його через ті обставини, які, наприклад, від неї можуть не залежати. Це про можливість і бажання ризикувати, да, і пробувати нове. Це про можливість застосування знань на практиці. Та? І це, мабуть, один з таких найкласичніших прикладів, коли ми говоримо про нинішню якість освіти. А це не означає, що вона погана. У нас і дуже багато буде І експертів, і вчителів, які будуть зазначати про високий рівень знань. Але питання у тому, що високого рівня знань сучасній особистості недостатньо для реалізації. Потрібно, щоб ті знання ця дитина, цей майбутній фахівець міг застосовувати до реалій життєвих, до свого побутового життя, до свого професійного життя. Він знав не просто формули, а він знав, як цю формулу застосувати до конкретних дій. І ті дії можуть бути як фаховими, так і, ще раз повторюсь, дуже побутовими. Отже, резюмовуючи, якою має бути ця людина, вона має мати високий рівень адаптивності і от все те, що я перерахувала до цього з точки зору громадянської позиції, гармонійності і всесторонньо розвиненої особистості, яка сфокусована не виключно на своєму профілі, а яка розуміє, що інші суміжні профілі можуть збагатити її професійний шлях і розширити, показати ширші перспективи.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю про те, як зміниться старша школа з 2027 року, ми говорили із Надією Кузьмичовою, заступницею міністра освіти і науки України. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.